Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Нас мало, але нас мають почути. Слава Україні! Слава Україні! Шановний славетний Тернопільський Майдане, перш за все хочу від імені Віталія Кличка, від імені політичної партії «УДАР» привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати вам тільки перемог, перемог у всьому. Хочу подякувати вам, щиро подякувати від усього серця за вашу активну, свідому громадську позицію. Я гордий з того, я радий з того, що я живу серед вас, що я стою разом з вами на цьому Майдані. Тому, шановні дорогі тернополяни, щиро дякую вам. Наш план дій з понеділка повинен бути наступним. Ви всі знаєте, що зареєстрована громадська, громадське об'єднання, Народне об'єднання «Майдан», яке повинно бути тим революційним джерелом, тим революційним ресурсом повалення того антинародного, антиукраїнського і ненависного нам режиму Януковича. Я щиро прошу вас і закликаю, щоб всі, хто виступає проти тої провладної банди, хто виступає за європейський вибір, той, хто є справжнім патріотом свого краю, той, хто є справжнім українцем, вступали і реєструвались в Народне громадське об'єднання «Майдан». Нагадаю, реєстрація відбувається кожного дня з десятої ранку до восьмої вечора в наметі оргкомітету. Тому запрошую всіх вас і закликаю приєднуватись разом з сім'ями, друзями, сусідами, всіма, хто не байдужий до долі України. Також чотирнадцятого січня буде відбуватися засідання Верховної Ради України. На цьому засіданні буде розглядатися питання повернення до конституційної реформи дві тисячі четвертого року, тобто відновлення парламентсько-президентського управління. Ми раз і назавжди разом з вами, разом з народними депутатами повинні забрати усю повноту влади з тих злочинних рук Януковича. Третє. Я закликаю усіх вести чітку, активну роботу серед представників злочинної влади партії регіонів і її сателітів.
Тернополяни масово повинні виходити з цієї злочинної партії. Тому що, щоб ви розуміли, нам дороги вже назад немає. І ми стоїмо брат за брата, свій за свого, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Слава Україні!